Пробувати, щоб отак рис.
Даша вже вкинула. Все сфоткала.
Такий от у нас набор інтересний. Якийсь івент чи що. Я дуже це довго відкладаю, але все, я собі записала. <laughs> Good morning. Коротше, я помила голову. Збиралась на роботу, потім на англійську. Просто рандомно виключили світло. Вона, ну це вже було майже годину назад, у мене голова так підсохла, ну коротше, мені вже треба, щоб вона була суха, прям вже. Я щось така розстроєна, сиділа, не розуміла, що робити. Коротше, ладно, поїду до бабушки, посушу зараз голову, там заряжу телефон. Значить, їду з такою сумочкою. Добре, що у бабушки хоча б є фен. Я беру зошит з англійської, косметику, щоб накраситись. Треба не забути штатив, на який я знімаю. Ну і тут таке вже по мелочі. Гаманець, зарядка, дві пари наушників, вода. О, до речі, да, розчосочку головне не забути. Ну, що так робити? Некрасиво просто поступати без всяких происшествий, нічого не було. Ніяких аварійних не заплановано. Коротше, нічого немає, ніякої інформації. Просто виключили світ. Испортили настроение, спасибо. Ладно, все. Хватит. Сегодня такая прекрасная погода, зачем расстраиваться? Сейчас посушу голову, і все буде класно.
Hi.
Я готувала сніданок, вже все, відпустила ситуацію. Думаю, ладно, пофіг, поїду з мокрою головою, яка різниця, висохне в автобусі. І світло появилось. Я зробила такий, цей, я знімаю на ліжко, бо в мене тут телефон на зарядці. Такий сендвіч з рибкою і з яйцем. О, піджарила зато на сковородочці, а якби світло було, я би не жарила на сковородці, я би жарила на грилі, і він би не получився такий класний. Так що от плюсик. Все, я довольна. Ура! Такий от outfit of the day. Виходжу. На 1,5 години пізніше, ніж мала. Ну, ладно. Мені, в принципі, подобається, як я вдягнена, але я зняла відео в TikTok і розказала, в чому мінуси сьогоднішнього аутфіта. Можете подивитись. Взагалі підписуйтесь на TikTok, на YouTube, на Instagram і пишіть коментарі, все.
Даша англічанка зараз буде їсти млинці і уроки робить. Це я. Hello.
Такі красиві Блінчики. Давно таке не їла. Чайочок гречаний. От Поппі.
Я ще в тубзик піду. Одінеш сама?
Так.
Чи де?
<laughs> А, дивіться, що мені Денис дав ще кіткатик такий. Попробуємо. Outfit of the day. Я йду на роботу з тортиком і з шампанським. Я розказувала в влогах, що я як не прийду, то все в когось день народження, тільки ходжу на роботу, торт їм. <laughs> Так що тепер моя черга. Такий от в мене суп кімчі. Новинка. А Денис стоїть в нас дома їсть. Ну, <laughs> та такий пострижений.
Така кепка нова у мене.
Хто не бачив минулий влог, набагато гарніше, согласіться, Денис пострижений. Я хочу прям попробувати, щоб отак рис отак взяти. Отак. Ой.
Ну пахне він капець вообще. Так на світ пристав.
Я не чую запах.
Як таке може бути? Ти коронавірус? Він дуже жорстко пахне.
Тут свинина, кімчі, гострий і тофу.
Свинина.
Тут нічого не видно, ну нічого страшного. На борщ похоже. На борщ похоже.
Давай зніму.
На вкус юшка як борщ. Коротше, я дуже наїлась, що можу сказати, я вже наїлась, коли я з'їла половину. А коли я почала ще далі їсти, я наїлась вже так, що я просто от в шокі сижу.
Та там хватить пане засирати. Даша не хоче йти в туалет. Сидить тут.
Денис сказав, що він буде моїм штативом. Вот по вайбу оцей вот суп кімчі. Там, виходить, кімчі і свинина. Це просто ну, прям як борщ. Дуже жорсткий вайб борща, тільки ще плюс рис. І він був настільки мені гострий поначалу, <laughs> що мені аж щелепу зводило, но в горлі не пекло, але щелепу зводило. Це взагалі прикол. Ну, було смачно, але я більш їсти не буду.
Ідемо забирати мій фен і мій powerbank.
Заберіть.
А це, до речі, мені на роботі подарили <laughs> в такому пакетику домашнє кондитерському.
Даша вже вкинула.
Це краш-тест.
Зараз. Може, зонтик схожу.
А можеш тут ще відкрити, щоб я показала?
Що?
Щоб я показала, можеш відкрити.
Свічки ти?
Я вроді не так поставила, він зараз опять випаде. Да, бачу, як вони по-дебільному. Типа, оце от, щоб витягувати так, а він з другого боку. Такий красивенький, розовенький. Таке попробуємо безалкогольне рево.
Може купити собі?
Такий вот у нас набор интересный.
Це сфоткала?
Вот таке вот ще. Ладно, сейчас буде розпаковочка. Я дуже це хочу попробувати.
Можна я відкрию? Я перший.
<laughs> Відкривай. Ну, смачний прям.
О!
О, хто в тебе? <laughs> У мене оцей.
У мене прикольно.
Покажи. О, покажи. Такий вот в Дениса. Вот така вот распаковочка, ребята. Тобі хто більш нравится?
Мій. А тобі?
Без разницы. Помила голову і зняла огляд на фен в тікток. Дуже хочу почати знімати в тікток прям часто. Поки щось не дуже я встигаю і не дуже понімаю, що туди знімати. Такий лайф-контент, от прям як на Ютубі, таке саме хочу в тікток. Я тільки що замітила свою руку. Це ужас просто. І це при тому, що на вулиці плюс 10. Угу. На лівій, до речі, немає. Зараз 9:30, і я вже кудись іду. Я в шокі, що я не согласилась. Не на сніданок в Макдональдс, я йду на роботу. Знімати якийсь івент, чи що це таке, я не знаю. Проснулася, як завжди, 8, прийшлось тільки голову вчора ввечері помити. І все, в 9:30 я вийшла, коли я виходила в таке время. Я, ну, не помню. Отак от по якимось справам. Я вирішила піти, щоб, ну, подивитись, от, який в мене буде сьогодні продуктивний день, якщо я вже так рано вийду з дому. Я стільки всього встигну зробити. І плюс сонечко, ну, воно зараз захмарило. О, ніби знову, о. То, коротше, ладно. Головне, щоб не холодно просто було. Ту-ту-ту, я вже йду з другої роботи, з подарочком. Це, кстати, дуже класно. Я покажу вдома, що це таке. У мене англійська через 15 хвилин.
І так, де я все-таки сьогодні була? На крафтовому форумі. Туди міг прийти будь-хто, а взагалі спікерами там були підприємці всякі, в яких такі, типу, маленькі крафтові бізнеси, там, де робиться, тобто своїми руками. От я послухала три спікера, була з 10 до 12. Мені не треба було весь час там бути, бо я не знімала повністю цей весь івент. Мені треба було зняти, ну, типу, наш бізнес. І просто декілька спікерів і що там вони взагалі представляли. Я не можу настроїти камеру ніяк. Вот так от. Мені дуже сподобався перший спікер. Це військовий, який зробив зі своїми друзями. Вони мають відкрити першу кав'ярню в Хмельницькому, яка буде така більш з нахилом для військових. Ну, туди, звісно, кожен може прийти. І вони роблять свою каву. І, коротше, там щось дуже класне має бути. От, того, звісно, я хочу піти в неї, коли вона відкриється. Да. Я рада, що я взагалі там була. Це, в принципі, дуже цікаво було послухати, навіть якщо я в майбутньому хочу якийсь свій бізнес, отак от вже трошечки інформацію по чуть-чуть в голову, коли тобі розказують, це, я думаю, корисно. Там і про гранти говорили, але взагалі цей форум до 4 години був, а я пішла в 12. Бо мені треба було ще на другу роботу, потім мені треба зараз, точніше, в мене вже буде урок англійської, мені треба було зробити домашнє завдання. Ну, коротше, все, я вроді би встигла так. Ну, в мене ще до кінця дня є задачі, а вже 17 година. Але мені треба буде ще пройти ПДР, декілька розділів, поприбирати в шкафу. І я дуже це довго відкладаю, але все, я собі записала, що я сьогодні це маю зробити. Ну, там небагато, но я не знаю, коротше, я чи це відкладаю. Ну, такий от в мене сьогодні деньочок зайнятий і продуктивненький, в принципі. Я не пожаліла, що я вийшла так рано з дому, але вже в другій годині я була якась така прям уставша. Давайте вообще розпакуємо цей подаруночок. Це твоє. Ну, типу, ой, у мене там на задньому фоні трошечки речі валяються. Я знаю, що це. Отакий наборчик тут. Так, 10 кроків для створення унікальної картини. Відкрий коробку, облаштуй робоче місце, захисти робочу поверхню папером. При бажанні одягни рукавички, розложи дві тарілки, налий воду в одну тарілку і замочи тканину. Вот тканина.
Змішай стакан води та гіпс у другій тарілці, ретельно перемішуючи. Вот гіпс. Я таке, не знаю, картину я ніколи не робила з гіпсом. В принципі, я такого цікавого не припам'ятаю, що в мене був такий experience, але я впевнена, що в дитинстві, ну, в мене щось є таке в пам'яті трошки, що щось може було, але взагалі не пам'ятаю. Занурь тканину в розчинену суміш на підготовлену рамку, довільно розклади тканину. Дай шедевру висохнути. Так, от тут є рукавички, ложечки. А, тут навіть папер є. І от на цю рамку я подивлюсь в інстаграмі, як це робиться. І такі от тарілочки. Буду робити картину. Не знаю, може, з Денисом, напевно, зроблю. Або я залишу, щоб ми це зробили уже на нашій квартирці, коли ми переїдемо. Всі питання до Дениса, коли переїзд буде. <laughs> Но, в принципі, ще не так далеко до цього. Вже в мене є. Я вже готовлюсь. У мене вже є картина, у мене вже є фен, якщо що, да. Я ж з мамою одним сушила. І в мене вже є дифузор, який мені теж подарили на день народження. Оце от на роботі вчора. Мені ще подарили свічечку, масажну, ще свічку, окрім цієї. Скраб для тіла, гель під очі, ще там крем. Коротше, в мене навіть подарки є з роботи. Я взагалі не очікувала нічого. Очень приятно. Все, англійська в мене через 6 хвилин, мені <laughs> треба вже вивчити слова. Ладно, я їх трошки знаю, але мало знати краще, ну не знаю, мені прям захотілося вот, щось поговорити трошечки. До речі, якщо вам подобається щось таке кисленьке, в Аврорі така сублімована малинка є. Ну там не тільки малинка, там є багато якихось фруктів. А з шоколадом я так і в одній Аврорі, ой, точніше, в шоколаді сублімовані фрукти ні в одній Аврорі ми не знайшли. <laughs> Така. Така вкусна. Хрустяща, кисленька. Зараз буду прибирати в шкафу. Я вже отут і тут прибрала декілька днів назад. У мене там якісь коробки від всього і всякі воспоминання. <laughs> Може, колись покажу. А тут, я не знаю, просто щось рандомне теж. Мені треба придумати місце для цього фена. Книжки я не знаю, боже, я хочу продати, бо вони мені не треба, но ну, вони теж нікому не треба, навірно. На цій поличці особливо я хочу прибрати. І от на цій.
Три полочки всього лиш. Це не так що й довго робити, просто не знаю, мені лінь. От я прибираю, для мене дуже цікаве відкриття, що чехол, який просто лежить в шкафу, ним ніхто не користується. Він отак от, як я його купила, він отак лежав. Він просто пожовтів. До речі, ой, я чуть не зашпурхнула свій тапочок. Я купила ще такий чехол. Я, здається, давно показувала з Аліка. Але, до речі, оцей що тінь. Мені показало, що це грязне. Ну, це тінь. Я не розумію, звісно, від чого, но <laughs> просто так, кстати. Він прикольний. Я його купила, бо він такий дуже супер тонкий. Но мої камери, на яких захисне скло, сюди не пролазять. Вот. Такі діла. Якщо будете щось замовляти в мене в секонді, у вас 14 iPhone, пишіть. За цей чехол я вам покладу в подарок. Він новий. Ну, все, якби. Тут ділов то було на хвилин 20. І знайшла гірлянду. Вот так от туди її повісила. Порядок, конечно, носки без коментарів. <laughs> Ну, блін, я не знаю, де органайзери ці срані купити. Я їх, мабуть, реально на Аліекспресі вже тоді замовлю. Дальше із інтересного. В мене є отакий от швейний набор, який я купляла, бо я хотіла шити сумки. До речі, це було прямо перед тим, як взагалі появився бренд Nick Sense. Оцей дуже популярний, ну, типу такий відносно серед молоді. Це було за місяць до, я така думаю, все, я буду шити сумки. І вони реально такі дуже схожі на такі, як я хотіла шити. Коротше, я одну собі пошила, потім її Денису віддала. Щось мені не зайшло. І наборчик, все, один раз я використовую. Я не знаю, блін, як таке продати? Не знаю, вдруг хтось реально хоче купити в мене, напишіть мені. На секонд мій напишіть. Там його немає, ну просто шикарний набор. А потім <laughs> такі от дві. Вони вже з клеєм. Всі нові. Не знаю, може, хтось хоче купити, напишіть мені. Фотоапарат пленочний купила колись на секонді. Треба пленку сюди купити. Ну, мені жалко грошей, звісно, таке, просто я ще не шарю, чи він взагалі працює. Але я пам'ятаю, як я на нього фоткала колись. Бо тут вже була пленка, але я не знала, як користуватися, я відкрила, і воно засвітилось.
Любо подивитися.
І в мене є така от картина по номерам, яка вже десь 5 років. Мені її жалко викинути, не знаю, може, вже фарби засохли від неї. Ну, коротше, хай поки що. Ну, у мене багато таких, ну, не прям багато, але є трошки настольні ігри. Такий от у мене outfitик of the day. Я йду на стрижку гарячими ножницями. До речі, проснулась сьогодні раніше, ніж будильник, в 7:30, і не було світла до 10:30.
Очень приятно. Ну, просто то, що мало не бути до 9. Сьогодні вже затестила цей Powerbank. Він заряджає довше в два рази, ніж зарядка. Я вже постриглась. Трошечки мені забрало довжину. І по всій довжині посічені кінчики. Сказала, має вистачити ефекту на півроку. Зараз буду їсти гарбузовий крем-суп з беконом. Я дуже сильно голодна, прям в шокі. Коли я дуже сильно голодна, у мене нема настрою завжди. Такий супчик. Я це чекала 20 минут, наверное, поки той гарбуз виріжуть. Ви не представляєте, наскільки мільйонів відсотків я голодна. І не дай Боже, він не вкусний. Сьогодні ж, до речі, Хеллоуін. Трошечки, бачу, наряжаються.
У мене костюм Дракули.
Такий тіпчик іде. Де костюм Дракули? Ти що, Денис? <laughs> Ти нормальний? До речі, я вчора не знімала влог, а я не показала одну дуже класну знахідку з секонду. Це взагалі, я таке так хотіла, але я не знаходила якоїсь от прям класної. Ну, от прям такої, щоб це було от моє. Коротше, підставка під благовоння. Я таке ніде не бачила. Именно вот таку от. Ну, на Аліку, може, є, але це так заказувати, то воно ж може прийти розбито. Будда. Просто Будда. Вона нова, 160 гривень. Я казала, що це секонд, не пам'ятаю. <laughs> Боже, це вообще мені дуже подобається. І ще <laughs> все-таки Денис знайшов малину в шоколаді сублімовану. А я спочатку її не особо поняла, потім розпробувала і мені сподобалось. Отакі от новості. Все. Я думаю, буду закінчувати цей влог, хоча сьогодні тільки п'ятниця. Але мені не буде що на вихідних знімати вже, бо завтра я буду вчити ПДР весь день. От прям завтра я всі теми вже до кінця вивчу, потім на наступному тижні я буду тестики проходити і вже буду брати талончик. Буду здавати іспит. А в неділю я <laughs> роблю весь день влог, як завжди. Коротше, я не встигаю зробити посеред тижня. Все. Нічого цікавого більше. До наступного тижня.